Друзі, всіх вітаю! Сьогоднішня тема вступ до баз даних, і будемо говорити про те, що взагалі можна назвати базою даних, які бази даних існують в сучасному it світі і проведемо огляд типів нереляційних баз даних. Сьогодні єдине заняття, коли ми будемо говорити про нереаліційні бази даних, бо всі подальші наші заняття ми будемо обговорювати лише реляційне сховище, наприклад, MySQL. Давайте ж визначатися, що таке база даних. Якщо ми звернемося до академічного визначення, то база даних це організована колекція даних, яка зберігається та доступна в електронному вигляді. Тобто, виходячи з цього визначення, ми можемо прийти до висновку, що будь-які файли, які лежать десь на комп'ютері, є базою даних, ну точніше, їх можна сприймати як базу даних. Розглянемо такий приклад: у вас на комп'ютері є папка відео, в яку ви складаєте велику кількість фільмів, які ви хочете переглянути пізніше. І рано чи пізно там обсяг накопичився більше сотні файлів. Якщо вони всі лежать без певної структури в папці відео, знайти щось цікаве на сьогоднішній вечір вам буде доволі складно. Ви можете організувати це сховище тим, що всередині папки відео зробити колекцію каталогів по типах фільмів, по жанрах: бойовики, детективи, жахи, мультики тощо. І один раз сівши, розкинувши ваші файли по цим каталогам, вам буде значно легше на вечір знайти собі щось, те, що ви хочете подивитися. Під настрій ви, наприклад, хочете подивитися фантастику, відкриєте папку Фантастика і знайдете там з меншої кількості файлів те, що вам буде цікаво подивитися саме сьогодні. Але якщо ви захочете знайти якийсь фільм по іншому критерію, наприклад, по улюбленому актору, то вам буде неможливо це зробити в вашій організованій структурі. Саме тому і були створені справжні бази даних. Це структуроване сховище, в яке ми можемо вкласти інформацію будь-яку, по тих критеріях, які нам нас цікавлять, і потім легко знаходити, фільтрувати, агрегувати дані. На скрині у вас приклад бази даних, яка саме зберігає інформацію про фільми, актори і різні супутні параметри, те, що так чи інакше пов'язано з кінематографом. Відповідно, ми можемо зробити запит по фільму, по жанру фільму, по актору, по бюджету, по року виходу цього фільму, і отримати вибірку, яка нас задовільнить. Виходить, що база даних це структуроване, організоване файлове сховище, в якому ми можемо зберігати інформацію і маємо оптимізацію під різні вибірки по різних критеріях. Маємо швидкий пошук, маємо управління цими даними, додавання, видалення і тому подібне. Тут ми плавно підходимо до двох понять, які потрібно тримати в голові. Перше поняття це безпосередня база даних, це стокупність даних, структурованих відповідно до концепції, яка описує характеристику і взаємозв'язки між цими даними. Іншими словами, це безпосередньо файли, в яких лежить інформація, яка нас цікавить. І СУБД – це програмне забезпечення для управління цими даними. Воно надає інтерфейс взаємодії, вибірки, агрегації, пошук тощо. Відповідно, все, що ми називаємо базою даних, це насправді є СУБД система управління базою даних. Стосовно різноманіття рішень, які є в сучасному ІТ світі, на слайді ви бачите багато логотипів. Це перші назви баз даних, які я згадав, коли складав цей слайд. І ліворуч ми бачимо перелік. Назву цих баз даних, можемо звернути увагу на те, що в деяких базах даних в назві є абревіатура SQL, в деяких немає абревіатури SQL. Про що це свідчить? Ті, що мають в, своє, в своїй назві абревіатура SQL, це SQL подібні бази даних, або реляційні бази даних, це ціле сімейство баз даних, які мають певні характерні риси. Про них поговоримо на наступному слайді. А ті, що не мають, в Своїй назві цієї абревіатури це відповідно нереаліційні бази даних, або їх ще називають NoSQL або NonSQL. Якщо NoSQL, то це не SQL подібна база даних, а якщо NonSQL, то це Not Only SQL база даних. Деякі з них можуть приймати запити у вигляді SQL подібної мови, але вона віддалена тільки нагадує SQL. Реляційні бази даних. Це сімейство баз даних, які мають між собою спільні характерні риси. На цьому курсі ми будемо розбирати саме реляційні бази даних, на прикладі MySQL. Перша і найголовніша спільна риса це те, що в них є єдина смова запитів, яка називається SQL, або має розшифровку Structure Query, Language. Структурована мова запитів. Якщо ви знаєте SQL і вмієте працювати з MySQL, то фактично ви можете працювати з будь-якою SQL подібною базою даних. Вам потрібно лише прочитати якусь статтю або документацію про цю іншу базу даних, чим вона відрізняється від MySQL. Друга спільна риса це те, що у всіх них дані зберігаються в табличному вигляді. Якщо ви хоча б раз в житті працювали з Excel або бачили в очі їх табличку, ви можете собі уявити, в якому вигляді зберігаються дані в інших реляційних базах даних. Ну тобто, логотип Excel, тут для наглядності він не є реляційною базою даних, тому що, на відміну від реляційних баз даних, в Excel немає чітко визначеної структури, а от в реляційних базах даних таблиці мають чітко визначену суворо типізовану структуру, і ми не можемо. Замість очікуваного типу даних поставити інший. Відповідно, при проєктуванні ми маємо знати, який тип даних ми будемо зберігати в кожну конкретну ячейку. А також характерною рисою всіх sql подібних баз даних є можливість створювати зв'язки між таблицями. Саме тому це сімейство, іншими словами, називається реляційним, тобто relation – це зв'язок між чимось, в контексті баз даних це зв'язок між таблицями. Дуже характерна риса це те, що в sql базах даних низький поріг входу. Будь-який розробник бекенду починаючи вивчення. Предметної галузі стикається з тим, що потрібно зберігати дані в базі даних, і перша база даних, з якою він починає працювати, це буде саме реаліційна база даних. 99% що так і буде. Вони починають з MySQL зазвичай, і рано чи пізно переходять на інші бази даних, тому що чогось не вистачає, наприклад, в MySQL або там певні особливості проекту, на якому працюють вимагають інших баз даних. Про те, як правильно обрати тип бази даних, ми будемо говорити через пару знять. Ще одна характерна риса для реаліційних баз даних це можливість використання транзакцій. Що таке транзакція, як вона працює, ми будемо говорити трохи згодом, але сьогодні просто приймаємо за факт, що в більшості реляційних баз даних це є, а от в нереаційних базах даних цього немає, це є одна з відмінностей нереляційних баз даних. Підіб'ємо по нереляційних. Що в них є спільного? Перше спільне між ними те, що в них немає. Єдиної мови запитів. Тобто, взагалі, кожен тип сховища може приймати запити в якомусь своєму специфічному вигляді. Як я вже сказав, деякі з них вміють приймати запити в такій SQL подібній формі, але це тільки схожість з SQL, це не SQL. Деякі з... Цих типів сховищ можуть приймати запити у вигляді звичайного API. Тобто ми можемо зробити до них http запит get post, put, delete, і створити, прочитати, видалити або е, оновити дані сховища. В них немає таблиць, тобто дані в них зберігаються в якомусь іншому специфічному вигляді, але не в табличному вигляді. В них немає суворо типізованої структури. Кожна з цих типів баз даних приймає дані в якомусь специфічному для неї вигляді. В них у всіх відносно більша швидкість обробки даних, ніж в реляційних базах даних, але в цьому є і зворотній бік, про це будемо говорити через пару слайдів. Вони відносно легко масштабуються відносно реляційних баз даних, звісно, і про це будемо говорити також, коли будемо розбирати, як обрати правильний тип бази даних для вашого проєкту. І як я сказав, в них немає транзакцій. В цілому на сьогоднішній день існує чотири види нереляційних баз даних це Key Value сховища, колонкові бази даних, графові і документорієнтовані орієнтовані бази даних. Давайте же детально розберемо кожен з цих типів, тому що, як я сказав, на цьому курсі ми більше до них повертатися не будемо. І так, перший тип нереляційного сховища це база даних, ключ значення або так зване key-value сховища. В них можна зберігати максимально просту інформацію, яка знаходиться в пласкому вигляді, тобто є назва властивості. і Значення цієї властивості, або іншими словами, ключ і значення. І ми можемо описати якийсь предмет, який нас оточує: стіл, тумбочку, кровать, будинок, все, все що завгодно. Є властивість колір записали її в базу даних є властивість розмір, записали її в базу даних В чому перевага? В тому, що ключ. В цій базі даних є індексованим. Тобто в цю базу даних можна вставляти тільки унікальний ключ. І коли ми будемо шукати інформацію в цій базі даних, ми будемо звертатися саме по ключу: Дай мені колір, дай мені довжину, дай мені ширину, дай мені щось ще. І база даних миттєво нам буде віддавати цю інформацію, тому що, як я сказав, ключі індексовані, і, відповідно, база даних розуміє чітко, де знаходяться ті дані, які нам потрібні. Вона їх не шукає в переліку інших даних. Прикладом цієї бази даних для фронтенда найпоширеніша є Local Store браузера. Тобто в кожному браузері є Local Store, і сайти записують в нього якусь інформацію. По ключу JavaScript її витягує і якось використовує. На бекенді типовим представником. Колонкових баз даних є база даних, так звана Redis. Вона дуже швидка, і швидкість її полягає, окрім того, що це ківелі сховище, ще й в тому, що вона зберігає дані в оперативній пам'яті. Відповідно, коли ми звертаємось до неї, вона, по-перше, знає чітко, де саме знаходиться той ключ, по якому ми звертаємося. По-друге, дуже швидко його віддає, тому що дані вже отут, от тільки тільки лишилося їх взяти. Тут має бути зрозумілим, що використовувати такий тип сховища для якогось постійного зберігання даних. Не дуже гарна практика, тому що якщо оперативна пам'ять вивільниться, то відповідно всі дані пропадуть. Значить, в цьому. Типі сховищ можна зберігати щось, що нам не потрібно тримати довго. Відповідно, якийсь кеш, і бекентники саме для кеша його і використовують. Зазвичай вони використовують деякі лайфхаки, а саме складені ключі для того, щоб зберігати інформацію більш гнучко. Умовно, в нас є якась реляційна база даних, де є е, юзери, в них є ідентифікатори, і ми, коли десь станемо дані з цієї бази даних, маємо ID і можемо по ньому скласти складений ключ для зберігання в плоскому вигляді. Наприклад, user 1923. Колір машини червоний, юзер 3371, колір машини зелений, юзер 43.44, колір машини синій. Ну і відповідно таким чином можемо зберігати інформацію в плоскому вигляді, але про різні об'єкти. Або піти ще далі і зберігати у вигляді K-value, складений ключ. Даних і в вигляді значення json обєкт який зберігає ці дані. Я нагадаю для тих, хто можливо забув, JSON – це текстове представлення якихось об'єктних даних, де є ключ, значення, є вкладені об'єкти, масиви і тому подібне. Відповідно, це може бути доволі просторова структура. Яку можна зберігати у вигляді рядку, і колонкові бази даних також може це зберігати, тому що value це мікси, тип, тобто може у вигляді value зберігатися будь-яке значення, в даному випадку довгий рядок, який має структуру певну. І коли ми будемо використовувати це для кешування, по Ключу юзер 1 дата, ми отримаємо цілий об'єкт юзера, по ключу юзер 2 дата, об'єкт іншого юзера, і так далі. В цілому, це дуже простий тип сховища. наступний тип сховища колонкові бази даних, і його зрозуміти трохи складніше. В чому полягає його сенс? В тому, що він не використовує традиційну структуру табличну, але дуже подібну до них структуру колонок. Давайте розглянемо варіант, як би ми зберігали дані. Про прізвище ім'я і номер телефона, якби нам потрібно було використовувати табличку Excel, наприклад, ми б зробили табличку, заповнили б першу колонку назва прізвище, друга ім'я, третя – телефон і зберігали б дані у вигляді одного рядка. Кожен окремий рядок це нова людина. Якщо б ми захотіли використати колонкову базу даних для збереження цих самих даних, то в ній було б потрібно створити три колонки, які окремо мали б прізвище, окреме ім'я і окремо номери телефонів. І особливість колонкових баз даних полягає в тому, що вони приймають в ці колонки тільки унікальні значення. Відповідно, в нас, якщо повторюється ім'я Андрій, то воно запишеться лише один раз. А якщо повторюється прізвище, то також буде тільки унікальне зберігати. Тут працює механізм індексації. Для того щоб це зрозуміти, давайте розглянемо, як ми б зберігали ці дані в реляційній базі даних в реляційній базі даних. Ми б додали одну колоночку ідентифікатор, який став би ключем для запису і вказував би на те, що саме цей рядок є унікальним. І ID це був би ідентифікатор цього рядка. Коли ми б робили якісь запити, ми б зверталися по цьому ідентифікатору, знаючи, що він завжди є унікальним. В колонкових базах даних приблизно така сама ситуація, але немає окремої колонки ID, а є інший механізм індексації, відповідно, для кожного запису створюється певний індекс, який зв'язує його з іншими записами в інших колонках. І якщо ми звернемо увагу, ну тут в дужках я приблизно намалював для того, щоб ви зрозуміли, справді воно так не записується, це просто для наглядності. Якщо ми подивимось на Якимчука, в нього є. Умовний ідентифікатор 99999. І у Андрія є два ідентифікатора: циферка 2 і 99999. Це означає, що слово Андрій пов'язано одразу з двома записами: з Якимчук і з Борисов, і номер телефону в нього. Де він, ось він, 34 56 722. Тобто, якщо ми будемо запитувати з бази даних колонкові Дай мені Андрія, нам витягнеться одразу два записи. Перший це буде Борисов Андрій з номером телефона таким то, і Якимчук Андрій з номером телефона таким-то. А якщо ми будемо звертатися по якомусь унікальному ключу, наприклад, по телефону, і скажемо: а дай мені всю інформацію про телефон 34 63 23 5, то він буде дивитися, що в нього є індекс на. Посилання на Борисова і на Андрія, і витягне один запис Борисов Андрій з таким-телефоном. то телефоном. Насправді цей тип сховищ не використовується для збереження приблизно таких даних. Я їх навів для того, щоб ви розуміли, як працює ця концепція, він зберігає більш атомарну інформацію, і в цьому є певний сенс. Я думаю, що тут можна зрозуміти, що цей тип сховища максимально швидко працює на читання, тому що кожні дані, які в ньому. Зберігаються, вони є унікальними, і коли ми щось запитуємо, ми миттєво отримаємо інформацію. Але дуже повільно на запис, тому що кожен запис в цю базу даних призводить до того, що всі пов'язані колонки переіндексуються, і це може займати певний час. Тому це треба тримати в голові і розраховувати на це, коли обираєте цей тип сховища для, вашої, для вашого проєкту. Наступний тип нереляційних баз даних, який ми розглянемо, це документи орієнтовані бази даних. Вони називаються документи орієнтованими, тому що в них замість таблиць використовуються документи. Тобто ми створюємо таку штуку, яку називаємо документ з типом, документ типу юзер. І можемо зберігати в цей документ будь-які JSON-об'єкти. На екрані ви бачите два приклади json об'єкту, який щось має спільне з юзером, якийсь ідентифікатор, нейм і щось ще. І ми можемо звернути увагу, що це два абсолютно різних об'єкти, вони не мають спільних ну, ріш, вони мають обмежена кількість спільних полів і є унікальні поля в кожному об'єкті, але для документорієнтованої бази даних це не є проблемою, тому що вона зберігає дані в тому вигляді, в якому є. Я казав про те, що вони не мають чітко визначеної структури, і це нам надає буст на збереження інформації, тому що ми швидко зберігаємо об'єкти в базі і в. В принципі, начитання, тому що ми витягуємо об'єкти, як є. Відповідно, маппінг даних стає відповідальністю бекенд розробника і призводить до того, що працювати з цими даними не так зручно, але швидко. Прикладом документ орієнтованих баз даних можна назвати MongoDB і Elasticsearch. Вони зберігають документи у вигляді json об'єктів. Наступний тип нереляційних баз даних, який ми розглянемо, це графовий. І тут потрібно зауважити, що це бази даних не для розробки, а для аналітики. Вони вміють працювати з великою кількістю різноманітної інформації, яка не має на перший погляд спільних якихось рис. Ці бази даних вміють агрегувати цю інформацію по якихось специфічних виборках, які їм задають аналітики. І що можна побачити, у нас є якісь каляки маляки і кружечки. Оці кружечки і називаються графами, і це саме пересічення. Певних даних по певним критеріям. Давайте уявімо, що в нас є соціальна мережа, де велика кількість людей, там сотні тисяч, і кожен веде себе по-іншому, тобто якось в свій спосіб. Хтось лайкає сторінки, хтось не лайкає, хтось читає щодня е, статті, хтось е, тільки переписується в месенджері і тому подібне. Е, ми можемо вивантажити цю інформацію, завантажити в графову базу даних, задати певні критерії пошуку, і через певний час ми отримаємо пересічення між всіма цими людьми. Уявімо собі, що ось цей зелений. Кружечок, це буде люди, які поставили лайк під постом про те, що Україні США виділила допомогу в 61 мільярд доларів. А з них ось така кількість, ну там неважливо, неважлива, яка проживає в Україні, а така кількість проживає в Румунії. Із тих і тих є якесь пересічення спільне там людей, які. Читають якийсь певний новисний паблік. А з них там стільки-то людей це чоловіки, а стільки-то людей це жінки. І в них є такі-то спільні риси, такі то спільні риси, і так далі. Тобто це дозволяє аналітикам визначати якісь вибірки людей для таргетування реклами, показів там, ну і тому подібного. Це не для розробки, як я сказав. Графова база даних може мати і інакший вигляд, це може бути таке просторове. Накопичення пересічень, і більш простий вигляд, це може бути пересічення, в яке ти можеш тиснути мишкою і подивитися, що ж туди попало в цей граф, яка вибірка і з чим воно ще пов'язано. Насправді, не, жодного разу не стикався з тим, що розробникам доводилось їх використовувати, але не сказати про них я не міг. А на сьогодні все. Ми з вами сьогодні обсудили, які критерії і вимоги є до того, щоб назвати щось базою даних, які різноманіття є сучасних баз даних в it світі, розібрали основні типи нереляційних баз даних. На ці наступні заняття ми будемо говорити про реляційні бази даних, наприклад, MySQL. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних вебінарах.